Старі трухляві дерева у місті давно становлять небезпеку, особливо коли вони ростуть під електродротами та навколо опор і можуть спричинити аварію. Прилуцький РЕМ активно взявся за вирішення цієї проблеми. двадцять першого травня вивільняли лінію електромереж у військовому містечку.
Удаляем все старые деревья, которые более пятидесяти лет, которые нам мешают э, подачу электроэнергии без, бесперебойную. Э, плюс мы удаляем деревья, э, которые являются аллергетиками.
Раніше до Прилуцького РЕМу надходило чимало скарг від прилучан. Мовляв, чому так багато дерев потрапило під сокиру. Тому ремівці вирішили провести зустрічі із представниками мікрорайонів, аби роз'яснити ситуацію. Енергетики ознайомили голів комітетів самоорганізації населення із правилами охорони електромереж.
ноль четыре линии – это два метра от, э, по горизонтали по земле и два метра по вертикали. Э, десять киловольт – это десять метров от крайнего провода в обе стороны.
Ремівці просять дотримуватися правил для уникнення інцидентів і не насаджувати дерева під лініями в цілях безпеки. За один сезон неможливо справитись з усіма проблемними ділянками Прилук, говорить Андрій Бордовіцин. До того ж, коли на шляху стають обурені люди. Тому начальник РЕМу просить поставитися із розумінням.
Май месяц – это грозовой месяц, оно покажет. Э, Каждый год э, резать мы не можем деревья, потому что у нас есть график, утвержденный Министерством топлива и энергетики и согласованный с гориспол- э, с городским советом. И получается у нас, э, если мы сегодня не обрезали, у нас просто нет возможности повторно приезжать на этот участок.
Жителі мікрорайону «Військове містечко» задоволені, що нарешті сюди дісталися руки електриків.
Давно надо было это вырезать, потому что огромные стволы очень небезпечны. У нас целый двор детей, мы все время волновались.
У великому страху мешканці переживають буревії. Не раз траплялися випадки, які загрожували життю, розповідають люди. Найбільше переймаються за дітей, які цілими днями граються на подвір'ї. Добре, говорять, що ніхто не постраждав. Крім того, сухостої загрожують будівлям, височіють над дахами двоповерхівок. При сильному вітрі дерева можуть впасти і проломити крівлю будинків.
Конечно, очень опасны эти вековые наши тополи. Падали на коляски, на машины, на лавочки, на песочницы, на газовые трубы, на линии электропередач.
Тут электролиния идет. И когда ветер, искры сыпятся в разные стороны, все. И мы сколько раз писали, то, ну, слава богу, что э, нашлись люди, которые согласились э, почистить здесь немного деревья.
Місцеві жителі вже беруться за нові насадження, але цього разу вже дотримуючись правил.